Привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про одну е, цікаву штуку, яка, можливо, вам знадобиться, якщо ви займаєтеся силовими, силовими вправами, ходите до тренажерної зали або ж займаєтеся вдома. І за допомогою цієї штуки ви зможете відстежувати е, певний свій показник. А який саме показник, я зараз вам скажу. Не перемикайте. Отже, є такий показник, як сила стискання, як сила руки. Так звана динамометрія руки. І от, на певному етапі заняття спортом, заняття з еспандерами різноманітними, постало питання, а яка ж у мене сила хвата, яка у мене сила руки? Тобто це було мені цікаво. І я почав вивчати цю тему, і виявилося, що є спеціальні пристрої, які називаються динамометрами. І за допомогою цих пристроїв ви можете з'ясувати силу стискання власних рук, тобто з якою силою ви стискаєте е, предмет. Ну, тобто для чого це потрібно? Для того, щоб коли здороваєтесь з кимось, ламати йому руку нахрен. Це жарт. Раз, два, Путіна нема. Раз, два, Путіну капзда. Отже, якщо ви займаєтеся з тренажерами або ціленаправленно розвиваєте хват, як я роблю, то е, якщо ви це робите за допомогою еспандерів, ось таких, наприклад, або ось таких. Е, до речі, це еспандер відомої американської фірми Captain of Crush. Окремо я, можливо, неможливо точно зніму на їх огляд, на такі еспандери. Або ось такі. Це еспандер Heavy Grip. Китайські, але доволі якісні. Теж окремо на них зроблю е, огляд. Або, наприклад, з такими от еспандерами. То з часом буде перед вами поставати питання, а яка ж у мене сила, який у мене хват, наскільки він потужний, як сильно я зможу стиснути корішу своєму другану руку, що він сказав, ох, ти, ти потужний, оце ти хлопчем просто качок. Ось. І щоб відслідковувати свої результати, бажано мати цей прилад. Ось. Я купував його ще до повномасштабного вторгнення російських нацистів, цих виродків, в Україну. Ось.
Скільки він зараз коштує, я не скажу. Я його купував на AliExpress, тобто це китайський магазин, всім відомий. І купував я його приблизно за п'ятсот з лишнім гривень. Ось. Причому це було вигідно, тому що якщо купувати подібні речі в Україні, наприклад, на Prom точка ю а або на, в інших крамницях, то там переплата була майже чуть ли не удвічі. Тобто на AliExpress цю позицію було вигідно купувати. Ось таким ось чином. Як же виглядає ця штука? Зараз покажу. Па-бам! От, я придбав саме ось такий. Потім я покажу вам ближче. Окремо, скоріш за все, зніму відео по налаштуванням цього е, динамометра. Тут можна задавати деякі показники. Е, тут є невеличка база даних, е, яка буде зберігати ваш найкращий результат. І може зберігати вона декілька людей. Тобто, якщо, наприклад, у вас сім'я, і ви там, або просто у вас друзі і колективи, ви купили, наприклад, один еспандер на, там, на трьох, на двох, то ви можете кожен задати свої параметри, і у кожного буде зберігатися найкращий результат. І еспандер буде, і динамометр буде вам показувати, чи ви покращили свій результат порівняно з попередньою спробою, виміром з попереднім, чи не покращили. Перед тим, як перевіряти свою силу, я радив би розім'яти свої кисті, тому що це буде робота на максимальне навантаження, на максимальну потугу. І бажано перед такими максимальними підходами розминатися. Для цього підійдуть або резинові бублики, або ось такі не надто жорсткі еспандери. Тому що якщо ви будете розминатися, наприклад, з таким еспандером, який ви можете стиснути там на декілька разів, то потім, коли ви здійсните вимір, відповідно, ви не отримаєте адекватний показник. Ви отримаєте менше, ніж ви можете на свіжу руку це зробити. Отже, розімнулися і виміряємо мій показник сили хвату. Ввімкнемо. Отже, налаштовуєте рукоятку під себе і на максимум стискаємо. Ось. Наразі сімдесят дев'ять права рука. Виміряємо ліву. До речі, по лівій у мене інколи виходить сильніше, ніж правій. Не знаю, чому так.
Отже, ліва рука. Поїхали! І так, дійсно, ліва рука, хоча я правша, ліва рука показала сімдесят сім і дев'ять. Що ще слід зазначити, що перша спроба, вона завжди е, не максимальна. Тобто ми почекаємо кілька хвилин, я відпочину, і потім зробимо другу спробу. І зазвичай на другій спробі показники вищі, ніж з першого разу. Ось така ось хитрість. Отже, друзі, дивіться, мене нема перед камерою, тому що я став за камеру. І покажу вам вимір зблизі. Я відпочив. Вимкнемо еспандер. О, вибачаюся, вимкнемо динамометр. Так, він зараз встановиться на нулі. Тут можна вибирати або фунти, або кілограми. У мене, звичайно, кілограм. Так, отже, ну що, друга спроба. Поїхали. Так, права рука наразі у мене сімдесят чотири і п'ять кілограмів. Тобто, бачите, показник більший, ніж першого разу. На правій у мене, здається, було біля, що-то біля сімдесяти одного. Так, і ліва. Знову ж таки, натиснемо старт. І ліву руку протестуємо другу спробу. Так, поїхали. Так, ось. Ліву теж покращив, сімдесят сім і сім. Ось таким ось чином. Так, покажу вам динамометр зблизька. Ось так він виглядає. Тут є клавіші, індикатор. Ось. Він отак трішки якби вроді би люфтить, але на його функціонал це не впливає. Тобто він, ну, в принципі, ніяких питань, ніяких проблем з ним, скільки я їм користувався, не виникало. Так, а ззаді, ззаді у нас відсік для батарейок. Сюди можна ставити або батарейки, або можна акумулятори ставити. Мізинчикові, не пальчикові, а саме мізинчикові. три А. Дві батарейки або два акумулятори. Ось, тобто не так багато їх потрібно, щоб ця штука працювала. Капець, порвав еспандер. Оце в мене потужність, так?
Прямо розірвав його на шматки, нічого собі. Отже, друзі, це був огляд ось такого динамометра. Точніше, не повний огляд, а, скоріш за все, знайомство. Щоб ви знали, що така штука існує, і якщо ви займаєтесь спортом, то може бути досить цікаво. Цікавим виміряти показники сили своєї руки. Я пам'ятаю, коли в школі нам приносили приклад радянський, і ми вимірювали. Тоді в мене сила була невеличка, на жаль, бо я не займався в школі спортом. Ну, а зараз це моє хобі. Я займаюся спортом і вважаю, що це корисно. Корисно, корисно для самопочуття, для того, щоб витрачати зайву енергію в якісь корисні речі, а не просто десь там займатися не пойми чим. Отже, якщо вас зацікавила така штука, можете подивитися на AliExpress. Якщо я знайду моє старе посилання, бо купував я цей, як я вже сказав, динамометр досить давно, то я в описі до відео посилання вам приведу. Ну, якщо не знайду, або якщо цей продавець уже не, вже не виставляє подібні товари, бо там вже товари на магазинах поновлюються, то тоді шукайте просто через пошук динамометр для вимірювання сили хвату. Ось. Кіто. Дана модель називається Кіто. Можете так і писати в пошуку на AliExpress. Динамометр Кіто. Скільки він зараз коштує, я не дивився. Можете подивитися, зайти в AliExpress і дізнатися. Ось. Штука цікава. І, наприклад, цікаво принести до залу, де ви займаєтесь, наприклад. І просто друзям, хлопцям, тренерам, можливо, дати виміряти свою силу хвата. Тому що от я в залі ні в кого не бачив такої штуки. І я приносив її до залу і дійсно давав хлопцям, і вони вимірювали свої, свою силу хвату, і їм це було цікаво. Тобто у когось було більше, у когось було менше, відповідно, але в принципі показник цікавий. І якщо, наприклад, виявиться, що у вас великий показник, ви можете ходити і хвастатися, вихвалятися, дивіться, яка в мене силища, я прямо там руки ламаю. Або ж навпаки, скажете, що, блін, у мене як у дівчиська сила маленька, не чіпайте мене, будь ласка. <laughs> Жартую. Таким ось чином, окремо зниму відео по налаштуванням цього динамометра, тому що інструкція, якщо ви її знайдете, то вона, можливо, буде на китайській мові. Не факт, що ви знайдете саме налаштування українською або російською. Ось таким ось чином. До речі, переходьте на українську мову, як зробив це я. Отже, дякую за увагу. Це був огляд динамометра для вимірювання сили хвату. Займайтеся спортом та розвивайтесь інтелектуально. Пока.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую.